Знову в Бахмуті тихенько, вдень, і це лише така ситуативна тиша, ні про що вона не свідчить. На підступах до Бахмуту відбуваються бої. Я просто від'їхав до центру показати стадіон. ес ка «Металург», Бахмут, тридцять перше січня двадцять третього року. Новий сучасний спортивний арена. От такий прихід був, такі руйнування. Сучасна арена Бахмут, ес ка «Металург». Руйнована, очевидно, авіаприльотом. Дуже, до речі, гарно було укомплектовано. Все таке новеньке, технологічне. Вон бігові доріжки, дивіться, як купа нового легкоатлетичного устаткування. Від елементарних якихось речей до серйозних. Тут все розміщено під будь-які види спорту. Оці пандуси для зручного, для зручного розвороту бігунів, щоб вони могли нормально а, заходити на, не знаю, як це, на траєкторію, чи як називається. Тут купа спортивних станків. Це, я так розумію, для а, зона для метальників, щоб метати з них там, що вони там метають чи мечуть. А, в мирний час це було супер, як для невеличкого містечка Бахмут. Супер укомплектована, нова, сучасна спортивна арена. А, звернулися, що я тут, я вам поясню. Ну, перше, це наша зона нашого контролю птахів Мадяра. Ми тут е- патрулюємо і займаємося відповідними завданнями коригувального характеру. А в принципі звернулися е- відповідні структури для того, щоб показати поточний стан справ на арені, бо треба справді щось робити е- в зв'язку з небажанням Олімпійського комітету, чи хто там керує в Олімпійських іграх, дослухатися про неможливість прийняття участі у Олімпіаді майбутньої е- зборної країни-агресора. То спорт, котрий об'єднує, в ньому не можуть приймати участь спортсмени країн, котрі агресивно не роз'єднують, а нищать сусідів, нищать цілі культури і нищать в даному випадку Україну Щільним випалюванням кожного метра, вбивством наших мешканців, знущанням і розвалом нашої країни і спробою знищити нас як націю. Вам, москалі, а не Олімпійські ігри, йдіть ви нахуй, будьте ви прокляті. Якщо кожен окремий відос допоможе мені на відповідних майданчиках показати спортивну інфраструктуру, яку ви в цей час руйнуєте, і вам не вдасться добратися до Олімпійських ігор, ну то нехай ці три хвилини, витрачених на зйомку, не будуть зайво витрачені, а допоможуть наблизитися до того моменту встановлення справедливості. Просто тепер на нього спускайся загальним планом, прямо на ту дірку, там, де, я так розумію, що авіаудар був. Да-да. Нижче, нижче спускайся, щоб було видно.
Щоб не втратив зв'язок, зараз програмі.
Да-да. Ні, ні, зумом, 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 не треба спускати пташку.
Ні, ні, я, я зумом, я зумом, зумом.
Все. І тепер віджимай назад. Все. І відправляємо в Олімпійський комітет. Дякую. Нова сучасна арена в мирний час. Бахмут фортеця. тридцять перше грудня. Ой, грудня. тридцять перше січня двадцять третього. Ясно діло року.
Сніпер. Так, ладно, я даю кори першого.
Да, а якщо, ну, ну, по великому рахунку вони можуть просто, просто повторити.
Ось ось ось.
Бо це що, що один майже, що, а другий взагалі супер був. Все, все, хай повторяють.
Да. Да.
Це хай насипають прямо туди, куди насипали.
Да. Ага, да.
Пристрілялися.
Там якраз дві будівлі і в одній, і в іншій сидять ці, блін.
Пристрілялися, да. Да. І туди, і туди треба, а ви якраз між ними.
І, і туди, і туди треба, я ви якраз між ними влучили. Виход.
Угу. Ух, йо!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Фантастика!
Да, це ж фантастиш.
Супер, супер! Оно, оно.
Повторяй.
Продовжуйте, продовжуйте, хлопці.
Зразу повторяти. Закріпляти. Котяра, іди сюди, ти поїв?
Ми знаємо, знаємо, що вони троє є, могли там бути і в цій будівлі.
Ходи сюди, ходи. Кс-кс-кс-кс. Все. Поїв і я тебе більше не знаю, каже. Коте! Бахмутський коте.
Білий як сніг.
Сніг уже посніговий на тридцять перше січня.
Відмити був би білий як сніг. Да?
Свята на тебе не хватає. Коцур. Не свята зміна, він би тебе вже в рюкзак пакував. Да?
І на
Дивись, зразу бурчика включає. Бур-бур-бур-бур-бур-бур. Поїв і погнав хрустіти. <laughs> Ай, скільки тих бідних тварин тут.
А то боявся зранку.
Коте. Що там, що там, що там, що там?
Насипайте.
Гарно, гарно йде, гарно.
Добре було?
Добре.
Да, да, хорошо. Ну, ну,
О, файно. Ще трошечки дотягнути і взагалі буде файно.
враховуючи, що три пострілу, двадцять метрів, скажімо так, квадратик, круг, і вони все туди поклали.
Ну зараз останні, останні кладуть взагалі один в один майже.
Ну то все, нехай наливаємо.
Наливають, наливають.
Коте, йди сюди на фарт.
Ай-яй-яй-яй-яй. Супер, супер.
Та ж дайте джага-джага!
Супер можна.
Хай ви!
Все, все записано, бо потім в гарній якості.
Треба тут
Це, це екран, екранна копія у тебе виходить.
Емоцію!
Треба розбирати будівлю чотири етажі.
А у нас тут режисерська версія.
Авторська, авторська, да?
Ну, авторська теж, да.
Ну, цих вже достатньо, мені здається.
Минут.
Виход. Що б'ють?
Угу, угу. Так, так. Ну, гранатометом звідси сьогодні по нашим. А наші отут. Ось відстань. Наші гранати туди кидали, стрілкотня була там.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Добре?
Файно. Ой, файно.
Джага-джага!
<laughs>
А, до, до речі, туди він бігав, цей е-
Да, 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 це воно. Да.
членістоногий.
Супер, супер, продовжуйте, продовжуйте.
Як каже Вовчик, еще хотим.
Е?
Одноразово.
Стоп, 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 от. Тікають, тікають, тікають.
Тікай. Тікай.
Три.
Чотири. Оу.
Ой, скільки.
Є.
О.
Розвод. Гніздо. Хробаче.
А ми зараз побачимо, куди ж вони тікають.
Фіксуйте, куди і зараз.
П'ятий.
Тікають, пікають з того дому, що розвалювали.
Зараз ми побачимо, куди.
Ох ти, мать.
А, ось, ось ось сюди вони тікають. Сука, це такі.
Ах ти бає, скільки їх.
Ось сюди вони забігли.
Чуєш, очі хортиця питають.
Так, що це?
Ще, ще, ще.
Юп, та ще десять,
Скільки їх там?
Штук сім точно вже.
блядь.
Ага, всі сюди.
Ага, ось. Все.
Все, давай нові кори.
Зайшли в сусідню будівлю, зараз дам кори.
По, по діагоналі на...
Від того добре.
Да, да, оце
Свят!
свят, ну свят, да.
То й може розповідати.
Російська нерухомість.
Що, далі люлей?
Це моя фраза про нерухомість.
Дають, дають, да.
Трошки, да, трошки є. Трошки є.
На честь твого
Дня
Дня народження.
дня народження.
народження, заходь, кого.
Салют, Саня, салют на, на, на честь твого дня народження.
Салют, да. Від сімнадцятої танкової.
Да?
Да.
О, знюхай.
сімнадцятий танковий привіт. Дякую.
Привіт тобі від сімнадцятої бригади.
І їм привітики.